Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash і наша постійна рубрика LuxDigest. І сьогодні ми хочемо вам розповісти про автоматичні ворота для мийок від компанії LuxWash. Даний тип воріт є повністю власною розробкою компанії LuxWash. Що я маю на увазі? Починаючи від конструкторського креслення, ми повністю його розробили на наших виробничих площах. Друзі, зараз ми хочемо зробити вам демонстрацію принципу відкривання і закривання даних воріт. Чому це є важливо? Коли автомобіль приїжджає на мийку, не, неважливо, чи це є звичайна класична мийка, чи це є мийка самообслуговування, чи це є наш LuxCyber, для вас номер один і грає роль швидкості спрацювання даних воріт. Звичайні класичні ворота відкриваються від вісімнадцяти до тридцяти шести секунд. Ми проводили дані дослідження. Наші ворота відкриваються за три секунди, і ви можете надавати послугу. Чому ж дану систему воріт можна назвати автоматичною? Так як ворота і LuxCyber працюють як один організм, тому що в них є один виробник. Дану систему придумали ми. Інтеграція відбулася досить просто. Є датчики, які контролюють заїзд і положення автомобіля в боксі. Ті же ж датчики і управляють даною системою воротами. Класичні ворота, які встановлюються в бокс, вам, по-перше, потрібно робити набагато більший і вищий бокс. Це є мінус. Класичні ворота, вони мають класичний підйом. Вони піднімаються вгору і під самою кришею вони загинаються і заходять в бокс. Так як вони знаходяться в боксі, а в боксі є сто відсотків волога, і одні з найкращих воріт, одні з найдорожчих воріт, це є ворота, які зроблені на базі анодованого алюмінію. З власного досвіду з вами поділюсь. Більше двох років вони не служать. Вони практично повністю згнивають і виходять з ладу. А що ж до нашого виробу? Ці ворота є виконані повністю із тих матеріалів, які не піддаються корозії. А такими матеріалами є нержавійка, оргскло, а також всі болтові з'єднання і закльопки виключно з нержавіючої сталі. Як ви бачите, в даному виробі є досить простий конструктив. Ми закладали сюди нереально велику кількість циклів відкривання і закривання. Коли у вас стоять самі звичайні класичні ворота, якщо в них немає дверей і в боксі стається, ну, будь-який непередбачуваний випадок, і потрібно в терміновому порядку покинути бокс, з класичними воротами, друзі, повірте, я знаю, про що я говорю, вам це буде дуже проблематично зробити.
Як це питання вирішила команда LuxWash? Все досить просто, роблю вам демонстрацію. Підходите до воріт, і це зробити дуже легко. В даному місці, де є завіси, ви просто легенько продавляєте, і ви рукою маєте змогу їх відкрити. Ворота, коли знаходяться в автоматичному рівні, повністю є розблокованими. Ви можете їх як і відкрити, так і закрити, не прикладаючи для цього великих зусиль. І навпаки, коли вам необхідно закрити дані ворота, команда LuxWash передбачила всередині відповідні замки. Закривши ці замки, ви не зможете вже потрапити всередину, а також зсередини вийти назовні. Тепловтрати. Так як у вас є нижчий бокс, вам необхідно менше його прогрівати. У вас є набагато менші тепловтрати назовні. А що ж до мінусів? А мінус є тільки один. Якщо ми беремо класичні ворота і наші ворота, так це є вартість. Орієнтовно двадцять-тридцять відсотків плюса. Но якщо ми в порівнянні з класичними воротами, з нашими воротами, складемо всі плюси і мінуси на дистанції, власники і інвестори нового бізнесу, ви будете чітко розуміти, за що ви переплачуєте ці кошти. На що ми ще хотіли звернути вашу увагу? На два роки гарантії, яку даємо ми, виробник даних воріт, а також все, що стосується обслуговування, запчастин, монтажа і тому подібних речей, звертайтеся до нас, і ми дамо вам відповіді на всі ваші запитання, і якщо необхідно, приїдемо і змонтуємо даний комплект. Друзі, як бачите, компанія LuxWash постійно розвивається разом з вами. Ми постійно вам демонструємо наші новинки. Попереду вас чекає їх ще більше, так як є речі, які зараз знаходяться на етапі тестування, і в скорому часі ви їх побачите в цій рубриці LuxDigest. І пам'ятайте, ми творимо технології переможців. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!